Напередодні Дня митника, який в Україні щороку відзначають 25 червня, в Університеті митної справи та фінансів зібралися випускники різних поколінь цього унікального вишу. Більш детально моя колега-журналістка Маргарита Сопільняк.
У виші нараховується майже 30 різних спеціальностей, і більшість із них саме митного спрямування. В університеті діє єдиний в Україні музей митної справи, і сьогодні відкрилася третя оновлена зала цього музею. Які зали існують? Історія торгівлі та митної справи України, боротьба з контрабандою в Україні, технічні засоби митного контролю і третя зала, яка сьогодні відкрила свої двері – митна справа незалежної України. До речі, зала відкрита для відвідування. Для цього потрібно заздалегідь повідомити працівників університету.
Ми запросили делегації митниць, приїхали представники, наші випускники академії, тоді митної служби Запорізької і Дніпровської митниці. І вони саме відкрили цю експозицію, але в експозиції знаходиться інформація про історію всіх митних органів України з 91-го року.
Більше 30 років роботи Дніпровської, Запорізької, Донецької, Луганської, Кримської та інших митниць України зібрані в музейній залі. Можна побачити архівні документи, історичні світлини, службову форму різних митниць, заборонені речі, які були вилучені у контрабандистів, технічні засоби. Над поповненням третьої зали працювали протягом року.
Це єдиний музей в Україні митної справи. В цьому музеї представлені предмети порушень митних правил, контрабанди, які реально, фактично, тобто це не муляжі, а те, що реально було вилучено і конфісковано за рішенням суду і в подальшому передано нам. Це співпраця, взаємодія з митними органами України, з митною службою, за що ми їм вдячні.
Я вважаю, що не лише ця кімната, але всі експонати, які представлені в цьому корпусі, вони безумовно унікальні, кожен сам по собі. Це експозиція валют зі стародавніх часів і до сьогоднішнього дня. Це експозиція валют іноземних країн. Це експозиція тих речей, які були вилучені саме митниками при перетині кордону громадянами. Це і історія кожної митниці, яка саме в цьому залі представлена. Це і митниці країн світу, які представляють і форма, і яким чином вони себе презентують на міжнародних форумах і міжнародних організаціях. Тому весь цей корпус, ну, суцільний музей, і в ньому тісно всі експонати – це унікальність.
Символічно, що оновлену залу музею відкривали саме випускники. До колекції Дніпровської митниці вони передали макет вилученої касети у контрабандистів.
Історія Дніпровської митниці дуже багата цікавими фактами. Серед них є факти вилучення предметів контрабанди. Так, у 2000 році Співробітники Дніпровської митниці під час митного контролю рейсу Дніпропетровськ-Тель-Авів виявили відеокасету. Відеокасета була використана порушниками як метод приховування діамантів. Загалом то було вилучено 263 діаманта за цим фактом.
Основним завданням Державної митної служби є реалізація митної безпеки, запобігання та протидія контрабанді, боротьба з порушеннями митних правил, захист економічних інтересів України. У 2020 році указом президента України було встановлено професійне свято – День митника України, який відзначається щороку 25 червня.
Хочу привітати всіх діючих митників з цим святом. Хочу побажати, щоб у вас було менше проблем в вашій нелегкій службі, щоб ви все ж таки захищали Україну від будь-яких негативних проявів, щоб ви давали можливість нам поповнювати бюджет. І саме головне, щоб ви не втрачали надію на те, що держава буде опікуватись вами достойно, як достойно ви будете працювати на державу.
Наснаги, здоров'я, витримки і скорішої перемоги для всіх нас, для всієї України. Слава Україні!
До слів привітання приєднуємось і ми. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.